Софія Самолюк, вокал, Київ.
Я дуже довго готувалася до фестивалю Sanremo Junior, і це була моя мрія виступити там. Коли ми з мамою вже прилетіли до Санремо, були перші репетиції. Ми дізналися про те, що там учасник з Росії також буде виступати. Тому я прийняла рішення, що співати я не хочу, не буду. Вийду на сцену та скажу промову, позицію і чому я не буду виступати.
Dear audience, I'm on the stage to say that I decided I cannot sing today. I found out that there is a participant from Russia, the state which killed already more than five hundred Ukrainians children. So I cannot sing on the same stage with the representing of the terrorist state. Thank you all for understanding.
Дуже-дуже багато зірок, дуже багато українців мене підтримали, і для мене це дуже важливо.
Дорога Софія, в тебе не буде диплому фестивалю Санремо цього року. Але ти здобула щось набагато більше. Ти здобула перемогу для своєї країни.
І Дмитро Кулеба нагородив мене спеціальною відзнакою, особисто мені її віддав, і для мене це було дуже важливо, його підтримка, його слова, що я зробила все вірно.
Я хочу тобі подякувати від усіх нас, що в той момент, коли ти мала змогу бути почутою на весь світ, ти цей момент використала не для власних амбіцій творчих, а я знаю, як тобі, напевно, хотілося. Санремо – це величезний конкурс. Сама колись туди мріяла потрапити, а ти використала цей момент, аби сказати важливі слова про Україну. Ми тобою пишаємося, і я думаю, що ти відчула потім вдячність від усіх українців, правда ж?
Так, звичайно. Я хочу взяти участь в проєкті для того, щоб надихнути людей, показати їм про те, що ми українці, ми вільна нація, ми маємо відстоювати свої права та боротися на всіх фронтах.
Які зараз думки в дітей, мабуть, же як у дорослих людей. Чи згадують вони про дитячий садок, де був їх перший крок, чи сумують за своєю партою, те, що знизу із жуйкою зм'ятою, Всім нам усвідомити складно, що є насправді в їхніх думках назавжди думки дітей, щоб мама посміхалась і було своє ліжко, де в руках моя книжка, думки дітей, ходити по нашому парку пішки, годувати білку горішками, думки дітей, слухати пісні, а не крик сирен кожного дня уночі, думки дітей, хотіти солодощів та не боятись дощів. Мамо, скажи, чому все так? Бо я щось не зрозумію ніяк. Чому ми постійно біжим? Чому ти посміхаєшся з останніх сил? Я сумую за своєю партою, те, що знизу із жуйкою з м'ятою. Всім нам усвідомити складно, що є насправді в їхніх думках назавжди думки дітей, щоб мама посміхалась і було своє ліжко, де в руках моя книжка, думки дітей, ходити по нашому парку пішки, годувати білку горішками, думки дітей, слухати пісні, а не крик сирен кожного дня уночі, думки дітей, хотіти солодощів та не боятись дощів, думки дітей, думки дітей, думки дітей. Мамо, скажи, чому все так?
Софія Самолюк на нашій сцені! Неймовірне виконання. Я так і знала, я так і знала, що це буде доросле, серйозне, професійне виконання. Виконання не просто про ноти і діапазон, а з душею, з розумінням про те, що ти співаєш. Так, дійсно, сенс цієї пісні дуже глибокий і дуже болючий для нас, для дорослих. Але ми проживемо це, переборемо і переможемо. Для вас, для дітей.
Дякую.
Жан, скажи, будь ласка, як тобі номер, як тобі пісня, виконання?
І виконання, і пісня дуже красива. Я хочу взагалі зазначити, наскільки подорослішали наші діти. І хочу виокремити ту історію, яка сталася, коли Софії було всього тринадцять років, яка повинна була дійсно виступати, а вона вийшла з промовою в підтримку України в тринадцятирічному віці. Наскільки це треба мати, бути свідомою. Ти велика молодець, я хочу тобі побажати успішної кар'єри в майбутньому.
Дуже дякую вам.
Не зупиняйся, розвивайся, підкорюй нові вершини, і в тебе все точно вийде.
Дякую.
Дякуємо, Жан. Е, Скажи, хто тебе підтримує?
Мене сьогодні підтримує моя мама,
Так, мама.
мій перший викладач з вокалу. Переді мною виступали такі талановиті люди, які захищають нашу країну.
Я думаю, що ну, логічно дати слово захиснику Артеме. Скажіть вашу думку.
Заради наших дітей ми і боремо нашу Україну. Дякую вам.
Дуже дякую.
А давайте мамочка нас підтримає зараз. Мамочко, я сподіваюся, ви можете підтримати.
Ну так, будемо зараз разом плакати.
Так, про...
Да.
Не треба, давайте ми будемо підбадьорювати одне одного.
Да. Я тебе дуже люблю. Я тобою дуже пишаюсь. А, попри те, що ти є така ніжна, дуже хрупка, ти є дуже сильною, вдатною, здатною на дорослі, дуже дорослі вчинки. І тому я тобі дякую за тебе, що ти в нас є така. І е, також я хочу подякувати нашим військовим, завдяки яким ми сьогодні всі тут, і завдяки яким ми маємо цю сцену сьогодні.
Дякуємо. Микола, Анатолій, як вам цей номер?
Це було дуже-дуже сильно, дуже красиво. Ти велика, велика молодець. Мені навіть аж де подих перекрило. Молодець.
Молодець.
Я бажаю тобі успіху, і ти неймовірна.
Олександра, Марина, як вам виконання цієї пісні?
Е, Дуже круто, дуже сильний е, номер, і голос твій, і дуже сильна емоція. Дякую.
Це була Софія Самолюк на нашій сцені. Дякуємо тобі.
Молодець.
Дуже дякую.
Молодець.